Салат з крабових паличок. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку беремо крабові палички. Очищаємо їх від всього їхнього захисного шару. За той час, доки я чищу крабові палички, поставте відео на паузу, спустіться нижче, перевірте свою підписочку на канал, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Всі крабові палички перерізаємо. Після чого приступаємо до огірків. З них знімаємо шкірку, розрізаємо навпіл та витягуємо серединку, щоб вона сильно не пускала сік. Після чого саму м'якіш огірка нарізаємо спочатку на полоски, після чого на кубики. Огірки також відправляємо в миску до крабових паличок. Це не реклама бренду, це просто, на жаль, тільки така кукурудза була удома. Зливаємо з кукурудзи воду та висипаємо все в миску. Перед тим забув відзняти, я ставив яйця варити. Ну що ж, наші яйця зварились. Їх ми теж нарізаємо на кубик. За бажанням можете пропустити через таке ситочко. Додаємо трошки сушеного часника, трошки чорного перцю, паприки звичайної та солі. Спеції, в принципі, можете давати за своїм бажанням. І заправляємо майонезом. Все ретельно перемішуємо. Робимо гарнір або ж їмо сам салат, тому що він неймовірно смачний, тому робіть з запасом. Всім велике дякую за перегляд, переходіть на мій канал та дивіться інші цікаві рецепти.